Затишку і вам, міцного здоров'я і вашому Русланчикові. Оксана Лузан, доброго вечора всім, доброго вечора. Тетянка Ілюш, е, Ілюшенко, почему кози не корови? Тому що вони кози, а не корови. А корови то не кози. Та й усьо.
Може, вона питає, чому тримаєш кози.
А якщо ви маєте на увазі, що чого я тримаю кози, а не корови, бо корови не хочу тримати. По-перше, це дуже багато роботи коло корови. Ось для коло корови дуже багато роботи. По-перше, треба мати великий кусок города, щоб посадити корові картоплі багато, щоб була картопля, посадити буряка багато, треба хоча б бідних п'ятнадцять сотих буряка, щоб для корови хватило на зиму. Крім того, що треба жому. Ось. Тоді е, сіна, соломи треба, зерна також треба, а саме головне, треба мати де корову пасти. В нас зараз, в даний момент, в нас корови нема де пасти.
І час.
І часу я не маю стільки. Кози я пасу годину, кози напаслися. В любі хащі, куди б я не зайшла, я кози напасу. В любі дерева, патики, і я їх напасу. Ось. А корову треба пасти хоча б чотири години, щоб вона напаслася. Бо це така торба, поки вона напхається. Треба її довго пасти.
І гарне пасовище.
І гарне пасовисько мати. А для кіз нас є на чому пасти, бо чи в ліс загнала, чи в рови, чи на чагарники, вони напасуться. Вони прийдуть повні і вони молока дадуть. А корова на деревах не напасеться. Вона може там десь якусь гілячку з'їсти. Ось, але щоб вона від цього дала молока, то вона вам не напасеться. Треба її нагодувати. І так само вдома, як от овадня влітом. Козам я занесу ось такий оберемочок, на всіх поділила, всі наїлися, в губі дати. А корові той оберемочок, то що таке, ям, язиком лизнула і вже нема що. І вона ні, ні, ні його навіть не, не почує і не побачить. Ось. А молоко маю, молоко маю, сир твердий і кисломолочний маю, сметану маю, масло маю, згущенки наварила, сира на зиму насолила. Для чого корова, для чого працювати стільки і гнати пасти? Корова виперла, летить як німий на суд, вона не знає, куди вона хоче. Ось. Ноги треба її спутати, щоб вона паслася. І все одно вона за вами йти не буде. А я кози. Йду, вийшла, вигнала за ворота, стала коло воріт, подумала, куди то в яку мені сторону піти з ними. Куди я, вони за мною. Ось. Не я за ними йду, а вони за мною. Куди я піду? Де я сіла, там вони сидять, пасуться, стоять, пасуться. Ось, а корова вже так ні, за коровою треба гонити. Так що, чесно, не хочу корови і не хочу на ню свої сили і здоров'я тратити. Так що ось таке діло.
Корисно.
І коров'яче молоко бажано вже після сорока років не вживати людям. А не корові, коли сорок років, а людині, коли сорок років. Ось. І козе, козине молоко корисніше вживати вже після сорока років. Так, щось таке. <laughs> Олег, помню, в детстве бегал по горе Мати, Матридат и чужих коз за дойки дергал. Даже немного руки в молоке были, хотел их подоить. Им это не очень нравилось, они хотели меня бадануть рогами. Можуть, чужого можуть і баданути. Так, Оксаночка Лузан вподобайку поставила, дякую за вподобайку. Хто ще не поставив, поставте. Галиночка Штейн, Любочка, мій сто двадцять сьомий, дякую. Роман Ко-, Копа напише в чат щось то. Що ти написав? Богдан, Оксана Лузан, добрий вечір. Стася, добрий вечір. Чи правда, що козу треба один раз відвести до козла, коли вона в охоті, а повторити другий раз не можна, бо буде багато козенят, наприклад, три-чотири. Дякую за відповідь. Сон рабої кобили. Добрий вечір вам. Ой, дивіться, будемо розбирати.